сто двадцять вісім тисяч гривень за дитячі Mriyi. Саме у стільки представники бізнес-еліти країни оцінили тридцять дев'ять найкращих робіт учасників фестивалю «Nazustrich Mriyi» під час благодійного aukcion. Тепер твори талановитих дітей-сиріт поповнять художні колекції знаменитих власників. Зібрані гроші організатори заходу переведуть на рахунки юних авторів лотів, адже головна мета aukcion – заохотити вихованців дитбудинків розвивати власні здібності, які згодом, можливо, переростуть у професію зі стабільним прибутком. Наразі на сайті фестивалю розміщено ще сто п'ять кращих робіт юних майстрів образотворчого мистецтва. Тож долучитись до доброї справи і допомогти дітям може кожен у будь-яку мить, придбавши один із лотів.
Если есть талант, то почему этим талантом, скажем, не зарабатывать себе на жизнь, вот, и быть полноценным, реализовать себя полностью и быть полноценным членом общества.
Главное сегодня это то, что дети, которые приехали сегодня показать свое искусство, будут увиденными, услышанными. Это такой вот праздник добра. Хотели просто.